Канцлер Німеччини Мерц заявив, що дії російського диктатора Путіна у процесі пошуку мирного вирішення проти війни України є спробою затягнути е, час. Тим часом Трамп каже, що коли зустрінеться е, Путін і Зеленський, це залежить від них самих. При цьому, начебто, сам з гри не виходить і погрожує, якщо щось буде йти не так, то для Росії там заготовлені якісь батоги. Е, ну і перед нашою розмовою буквально Володимир Зеленський заявив, що цей тиждень е, контакти з Туреччиною, країнами Перської затоки та Європи, які можуть бути майданчиком для розмови з росіянами. І от всі ці розмови з росіянами, тут великий знак питання. Що, де, як, двостороння зустріч Зеленського і Путіна, тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін. Знову ж таки, де і знову ж таки як. Давайте спробуємо зшити всю цю картину і пояснити глядачам, ну, от найближчий можливий порядок денний.
Питання, її не буде цієї зустрічі. Я думаю, що Зеленський про це чудово знає. Ну, це дуже вдала в дійсності така дипломатична розводка, яка українській владі вдалося зробити останнім часом. Чому? А, тому що вдалося нав'язати, що буде от зустріч Зеленського і Путіна, і е, е, українська влада активно е, формує свою перемовну позицію таким чином. Ну, тобто Путін не хоче приїжджати, він не хоче миру. Відповідно, давайте більше грошей, давайте більше, е, більше зброї для того, щоб довести йому, що в першу чергу і Сполучені Штати Америки, і Є С є дієвими силами. Це вдалося в тому числі нав'язати американській адміністрації, тому що Трамп вже послідовно заявив, що спочатку зустріч Зеленського і Путіна, а потім зустріч тристороння. Ну, тобто, виходячи з того, що зустрічі, ну, не буде Путіна і Зеленського, скоріш за все, то і тристоронньої зустрічі не буде. А нас в цьому моменті не повинно це турбувати, нас повинно турбувати, що зброю постачають, постачають, гроші на її закупівлю є, є. А Трамп знаходиться в більш слабкій перемовній позиції з Путіним і змушений реагувати на ту критику, яку, яка лунає проти нього на, в Сполучених Штатах Америки. На Трампа тиснуть в дійсності обставини, там починається виборча кампанія в, в Конгрес, так, і тому треба показувати якісь результати. І тут Україна, в принципі, в більш виграшній ситуації тут знаходиться. Те, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, це і Лавров нещодавно заявив. Знову там питання легітимності, навіщо тоді зустрічатися з нелегітимним лідером, як вони вважають, так? Ну, в принципі, роблять дурня в даному випадку ж Трампа. Трамп то зустрічається з Зеленським, і з Зеленським зустрічаються всі інші лідери. Тобто у них питання щодо легітимності Зеленського взагалі ніяке не виникає.
Ось і наше завдання спокійно на це дивитися, завжди нагадувати, що він не хоче нікуди приїжджати.
Угу.
А ось навіть якщо теоретично приїде, в що я дуже мало вірю, то ну що там буде розмова? Знову про печенігів та Рюриковичі, тому що росіяни про інше говорити не будуть. Їхня публічна позиція, як була, так і залишається, те, що Путін заявив чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, Україна повинна покинути чотири області і офіційно відмовитись від НАТО. Плюс додається вся історія, пов'язана з так званими е, стамбульськими угодами, які жодного разу не угоди, це перелік хотілок росіян, які вони собі самі намалювали. Проблема в тому, що Путін теж про них публічно сам заявляв. Пам'ятаєте, він там з якимось паперцем там махав, там, да, <laughs> публічно заявляв, що там Україна на щось погодилась і так далі.
Угу.
Це теж вони не відступлять від цієї позиції. Лавров, в принципі, теж заявив, що коли вони говорять про гарантії безпеки, це фактично те, що вони мають вето на безпеку України, роззброюють українську армію і коли хочуть, нападають. І якщо стане така можливість, вони ще можуть заблокувати будь-яку військову допомогу Україні у будь-який момент. Ну, коротко, це так виглядає.
Угу. Ну, тобто ми підштовхуємо Трампа до якихось рішучих дій, чи...
То, то, ну, то, звичайно, ми говоримо, що Путін не їде. Якщо Путін не їде, давай зброю, давай гроші.
Але, але от питання, Трамп підштовхнеться, чи, чи знову, знову скаже, ну давайте ще місяць і потім точно, точно да.
А це не важливо вже в даному випадку, це його вже проблема. Чому? Ну, зброя йде, йде, а що нам потрібно? Нам потрібно, щоб йшла зброя, гроші від європейців ідуть. Там я бачив повідомлення, що Держдеп ухвалив рішення щодо передачі ракет Україні. Ну, судячи з усього, якщо вони будуть передані, судячи з їх характеристик, це означає, що російська авіація взагалі припиняє літати на територію України, якщо воно в повному обсязі буде надано. І ще питання, що ще кілометрів п'ятдесят від кордону Росії, ну, України з Росією, якщо от я бачу характеристики цієї зброї. Тобто це йде, а далі це не наша проблема. Наша проблема сильно дуже хотіти, дуже хотіти зустрічі з Путіним, що Зеленський дуже сильно демонструє, розповідаючи, звичайно, що він там все буде обговорювати. І далі зброю, ну нам же і довбати по нафтогонах. От те, що Україна демонструє, бачите, навіть Китай вже привітав з незалежністю, там помітили, що ледь не вперше Пострадянську республіку поздоровили. Ну, тому що китайцям вже стрьомно стає.
Ну, тому що удари по нафтогонах, які демонструє Україна, я думаю, що такі сумніви у Китаю з'являються, а що буде з силою Сибіру? Тому що нам не вигідно, щоб це працював, це нафтогін.
Угу.
А це додасть, якщо Україна зробить те, що було зроблено, наприклад, з услугами з дружбою, а от те, що от СБУшники вже по другій, по, по другій хвилі пішли мочити ен пе зе і все інше, ну це вигідно нам, щоб експорт нафти не було в Китай. І дуже допоможе, до речі, Трампу в перемовинах з Китаєм. Тому що він не може зараз натиснути на Китай через залежність цих експорту рідкоземельних металів до Сполучених Штатів Америки. А так у Трампа з'являться важіль тиску на Китай, тому що йому теж не хочеться, щоб Китай отримував дешеву нафту. Ну, тут питання не любові, не любові до Росії, а до того, що Китай отримує нафту за зниженими цінами, і він виглядає більш конкурентоспроможним на зовнішніх ринках. Ну і плюс американцям стратегічно не потрібно, щоб у китайців був резервуар нафтою під руками, який можна переправити по суходолу.
Угу.
Тут Україна може таку послугу зробити. Звичайно, що Трамп скаже, що це він все зробив, а українці десь поряд проходили. Ну, я думаю, що українці не будуть категорично проти цього.
Ну, така конструкція, він-він, мені подобається. Хотілося б <laughs> дійсно побачити її в реальності. А щодо Індії і щодо нафти, яка йде в Індію, суперечливі статті в західних виданнях. Одні кажуть, що Індія скорочує закупівлі російської нафти, інші кажуть, що нічого подібного і близько немає. Чи можете ви розказати, як ви бачите ситуацію?
Роздовбати порти Балтійського моря, і тоді питання експорту <laughs> в Індію нафти взагалі закриється як дурне. І тут Трамп теж може сказати, що він скрізь переміг, що російська нафта не поступає. Все від нас залежить. Закінчення війни а, на, з гарними результатами навіть з кордонами дев'яносто першого року через те, що а, Росія просто може рухнути тил, так, а, залежить виключно від України, від темпів виробництва нашої зброї, від підписання угод, наприклад, з американцями щодо закупівлі наших дронів, те, що от Шмигаль нещодавно передавав Келлогу під час зустрічі е, з ним. Так, нам потрібно експорт відкривати, нам ресурс треба закачувати в нашу оборонку і далі працювати по тих слабких місцях, по яких Україна досить активно вже працює, якщо хто звертає увагу. От порти Балтійського моря, вони просто повинні припинити існування експорту нафти. Тоді питання, чи буде купувати Індія нафту, ну, я вам сказав, закриється як дурне. Це перше. Друге, я впевнений, що американці дотиснуть Індію, тому що у Індії, на, на відміну від Китаю, немає, немає важелів тиску на американців.
Угу.
Тому що китайці можуть перекрити експорт рідкоземельних металів, від чого критично залежить промисловість як Сполучених Штатів Америки, особливо оборонна промисловість, так і Європейського Союзу. А у Індії немає чого, у них немає важелів тиску. Вони поки що зберігають обличчя, але я впевнений, що їх дотиснуть. А тут Україна повинна допомагати і показувати, що вона є серйозним союзником Сполучених Штатів Америки, особливо, якщо йдеться в тому числі про Китай, тому що конфлікт з Китаєм С Ш А, я вважаю, неминучим. А американцям не потрібно, щоб китайці могли імпортувати нафту поза їх контролем, тобто по суходолу. Тут ми очі дуже правильно входимо в стратегічну конструкцію американців. Так, якщо ми це будемо робити, це будемо педалювати це питання. І тоді з такими пацанами серйозними дуже захочуть дружити з Сполучених Штатів Америки. Світ поважає сильних і в міру буйних.
Угу. Ну, це мені і важливо було дізнатися, чи слухняна Індія, бо ці протиріччя, які ми бачимо в західних медіа, то буду, то не буду, ну, так, двояко виглядали. Ем...
Будуть, будуть, будуть.
<laughs> Хотів також обговорити іще одну тему, не міг просто взяти і не взяти її. Польща блокуватиме вступ України до Є С, поки не буде вирішено питання волинської трагедії, міністр оборони країни про це каже. Також на порядку денному ще і новини про Starlink, які все ж таки начебто вирішились, але знову ж таки були але. Що відбувається?
Нічого. Це означає, що Україна все ж таки наближається до Є С. І тому поляки формують, знаєте, перелік претензій до України, щоб компостувати нам мозок, так, в першу чергу з, з економічних питань.
Угу.
Це, я вважаю, це дуже гарна новина, що, що у поляків там <laughs> починають згадувати. Ну, у нас, враховуючи те, що у нас дуже бурхлива історія, можна і до Гадяцької унії дійти, коли, як, як один з урядовців два роки тому в польських почав дорікати українцям, коли приїхали обговорювати питання по зерну. Тобто у них досі цей імперський комплекс стосовно того, що яку, яку країну розвалив Богдан Хмельницький. Там, да? Ну, нормально, нормально. Тут, тут ми ж конкуренти поляків Східної Європи і за інвестиції, і за ресурси Є С, і більш перспективна країна. А поляків ще а, підбільшує, що не вони тут будуть головними, тому що в Є С з'являється сила, а, яка буде спроможна те, теж задавати тон. Це Україна.
Завдяки армії, мілітаризації, гегемонії військовій. І тому, тому тут не, не тут ще невідомо, хто чим адвокатом буде. То, звичайно, що це імперські комплекси у них ще грають. Ну, Україна вже зробила відповідь. От в липні був ухвалений гарний законопроект щодо операції «Вісла». Просто у нас повз уваги це пройшло, так, про депортацію українців. Підписаний вже Зеленським, так. Там передбачені компенсації українцям, так, в тому числі, які були депортовані з, ну, земель Польщі. Там же був розмін між Сталіном та Польщею, що українців просто переселили в глибину Польщі для того, щоб їх асимілювати. Так що у нас є теж про що позадавати питання полякам. А далі все залежить виключно від нас. Чим більше у нас буде більш потужна промисловість, особливо якщо буде укладений контракт з американцями, у нас теж буде важель тиску на поляків і на всіх інших. Хочете до нашого українського магазинчику, то давайте оці всі питання по Бандері, по так званій Волинській різні, ну, ви швидко починаєте забувати. Так що, ну, це нормальний процес, суперечок ще дуже багато. Українці, головне, не повинні комплексувати стосовно цього. То воно, знаєте, досі якийсь такий комплекс неповноцінності, хтось десь випустить газ, якийсь політик в бік України. У нас одразу ж починають бігати, знаєте, як такі інфантильні, меншовартісні істоти, думають, що ми такі не повні. Ні, ми, ми, ми сила. І це дуже, дуже нервує в дійсності багатьох в Європейському Союзі. Поява України в Європейському Союзі взагалі змінює всі політичні розклади всередині Європейського Союзу. І тому, звичайно, що це багатьом не подобається. Звичайно, що поляки хотіли бути, щоб вони були старшими нашими братами, щоб вони поблажливо дивилися на цих українців, так, які тут і так зіпсували їм життя ще з сімнадцятого сторіччя і так далі.
Угу.
Тому це нормально, будуть претензії. Головне тут не комплексувати, а створювати важелі тиску на перемовинах, в тому числі з поляками, з угорцями і іншими країнами, нашими сусідами. Тому що от коли Орбан говорить, що угорська економіка постраждає від наближення навіть України до Є С, а Орбан тут не бреше, це правда, вони будуть страждати, бо ми є конкурентами і за інвестиції, за робочу силу, і за розміщення виробництв. В Україні вища віддача капіталу, більша країна, населення, більш перспективна з багатьох, ну, економічних питань. І тому, звичайно, що буде дуже багато що претензій. То крапка з комою не так у нас в Конституції написано, так? То ви не так в, під час ретроградного Меркурію виглядаєте, так? І багато чого інше. Ну, це нормально, конфлікт – це теж розвиток відносин. Головне, щоб ми не комплексували з цього приводу.
Ну, хочеться підкреслити цей момент, що, напевно, ця систематичність, яку ми спостерігаємо про Бандеру і таке інше, просто продовжиться, і ми просто повинні це знати.
Ну, да, нормально ж говорю, створювати важелі тиску. От хочете, ну, нормально, не те, що ви там понакупляли собі на мільярди доларів там той техніки, яку можна розбити, там парочку дронів. Пам'ятаєте, як Мадяр приїжджав в Берлін е, і розповідав реалії сучасної, <laughs> сучасної війни німців, да? Сказав, та що там ваша база? Тут па, тут <laughs> па, па, пару взводів наших пацанів і вашої бази просто не буде там, да? Ну, це показує, що наскільки у України є важелі тиску, в першу чергу безпекові важелі тиску. Ми цим активно повинні грати, бо наш В П К – це козир, в тому числі не тільки для Польщі, а й для Європейського Союзу. Спосіб теж тиснути на перемовинах, бо нам так будуть компостувати мозок довго. Так? І спосіб, до речі, швидше зайти в Європейський Союз на нормальних умовах, повибивати собі там достатні квоти, доступ на ринки і багато чого іншого. Бо головне – це безпека в дійсності, головне – безпека, яка буде забезпечувати. А так, в дійсності, з Польщею все рівно у нас стратегічний союз, нікуди ніхто один одного не, не подінеться, тому що ми є частиною, ми в, в, одні, в одному човні, все ж таки у Польщі кордон з Росією, якщо рахувати Білорусь, це вже шістсот кілометрів. Їм теж страшно, як би вони там, ну, там польський гонор, ну, буває, у всіх такі всі, всі, всі свої історії бувають. У нас теж повинен бути свій гонор. І от ми з, з, з Північною Європою є природніми союзниками. І плюс, що ми повинні розуміти, що це взагалі створюється нова економічна реальність. Це вперше в своїй історії Україна і Польща можуть створити коридор, який буде обслуговувати не захід, схід, ну там між Росією та е, Західною Європою, а північ-південь. Ну, наприклад, на країни Скандинавії, там з, з, з Чорного моря, тим більше після того, як американці виконали росіяни китайців з Кавказу, це означає, що тепер країни Середньої Азії можуть більш вільно експортувати свої енергоносії. Тому є про що говорити, з поляками треба будувати прагматичні відносини. Ну, ще, ще посперечаємося. Ну, знаєте, це як в сім'ї. Хто знає, там, наприклад, хто ж свариться з дружиною. Ну, свариться, ну ж не, не розлучається, це ж нормальне, <laughs> нормальне, нормальне сімей, нормальне сімейне життя.
Так, яке продовжується. Ну, щодо гарантій, тут багато говориться про гарантії для нас, майбутні гарантії, і тільки говориться, на жаль. Бо Трамп щось там каже, конкретики немає, але я точно знаю, що це буде Європа гарантером і, і все таке інше.
Да.
Багато кажуть про щось подібне на п'яту статтю НАТО. І глава Ем Зе Ес якщо не помиляюсь, Німеччини і Франції. Ну, багато хто про це каже. І а вони розуміють, що вони хочуть? Може, є якесь подвійне дно, якесь, знаєте, закуліси, коли заходиш, і їм там все зрозуміло. Можливо, нам публічно тут не зрозуміло, що це таке п'ята стаття НАТО на кшталт п'ятої статті НАТО.
Все так, тільки чи існує п'ята стаття? А її аналог, то, а її аналог статті, а її аналог взагалі не існує.
Я знав, що ви це скажете.
Да? То дивіться, звичайно, що європейці, як завжди, хочуть спетляти, да? Але американці не дають нічого тут робити. Тобто вони їм популярно пояснюють. Шановне, час, коли ви були під нашою парасолькою, не в біса не витрачали на оборону, закінчився. Беріть на себе в першу чергу витрати. Тут же все головне впирається в гроші. Європейці знову хочуть пропетляти і знову не в біса нічого не робити, не фінансувати. Все ж впирається в гроші. Що конкретно нам потрібно? Нам потрібні гроші, тому що гарантією безпеки України є виключно в першу чергу українська армія, виробництво наших ракет і нашої зброї і можливість України в тому числі нищити ворога поза межами нашої держави превентивно. Тому що ми ніколи не повинні допускати війни на своїй території. А п'ята стаття допускає війну на території країн НАТО, окупацію в тому числі. Там ж ніде немає про відновлення територіальної цілісності. І далі, п'ята стаття так хитрувато написана, що якщо ти не хочеш нікому допомагати, ти можеш не допомагати. Ну там же написано, що е, спочатку там консультації починаються, да, а потім там написано, що кожна країна визначає, е, визначає свій внесок, е, в кома, в тому числі військовий. Ну тобто, якщо завтра почнуть рвати Естонію, то Португалія, наприклад, чи Німеччина може надіслати два шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. НАТО побудоване як життя. Якщо ти сильний, потужний, можеш чимось бути корисним, в тому числі своїм партнерам, тобі, то, з тобою тоді будуть витворювати ці двосторонні, в першу чергу, союзи. А якщо ти слабкий, ну тобі велике побажання будуть робити і дуже співчувати в окупації. От. Тому ми, ми так повинні мислити. Нам, нам що потрібно? Гроші, так? Їхній дохлий контингент, який вони обіцяють, який невідомо, чи буде воювати, там, там же конкретне питання виникає. Європейській армії, тобто без будь-яких, без будь-яких подвійних тлумачень, європейські армії готові до бойового зіткнення з росіянами? Якщо ні, то ваші обіцянки якихось тухлих контингентів, які будуть драпати швидше, ніж біженці і займати ще їх місця в поїздах, взагалі тут не потрібні. Нам потрібні конкретні люди, які готові воювати поряд з українською армією. А вони можуть це зробити. Яким чином? Ну, наприклад, це будуть не громадяни Європейського Союзу, а, припустимо, ну, громадяни Латинської Америки, які будуть працювати, ну, в, в цьому іноземному легіоні, наприклад, Німеччині на території України. Так? Ну, тобто ті такі відчайдушні хлопці та дівчата, які готові прийти за гроші воювати. Така для Європейського Союзу це невеликі гроші. Я приблизно рахував сто тисяч людей, якщо там з Африки завести, з, з Латинської Америки, ну, приблизно буде коштувати три з половиною – чотири мільярди доларів на рік. Чи великі це гроші для європейців? Ні, не великі. Але ж вони хитруваті, вони ж і це не хочуть робити, так? Починають говорити, от там буде там літати наші літаки. Ну, ми знаємо, літаки можуть сьогодні прилетіти, а завтра драпанути, тому що у них в Китаї якісь проблеми.
Угу.
Нам потрібно, щоб літаки були конкретні у нас, в українській армії, ними керували українські пілоти, які могли а, стріляти туди, куди потрібно, і, я, а, і для забезпечення безпеки, в першу чергу, нашої країни. А від європейців нам ще потрібні ядерні гарантії від Франції та Британії. Тобто, в принципі, все. І за великим рахунком це така ізраїльська модель, яка найбільш прийнятна буде для нас, з конкретною фінансовою допомогою Україні, так, зобов'язаннями, а все інше, ну, вибачте, ну, воно і не потрібно. Давайте будемо. Що, що таке, що таке НАТО? НАТО зараз Угорщиною заблоковано, його не існує. Запитайте вон в північних, в Північній Європі, в країнах Балтії, в тій самій Польщі, про яку ми говорили, чи вірять вони існування п'ятої статті і що американці прийдуть їх захищати? Ви знаєте, щось у них там не, не дуже велика віра в те, що, що все, що це, те можливо. А нам пропонують аналог п'ятої статті. Ну, дякую. нуль на нуль помножити на нуль, е, ну, точніше, нуль помножити на нуль дорівнює нулю. Все впирається в гроші. Тому європейці знову починаються ці розводки. Але американці на них не сіли. Вони їм сказали, всі питання по безпеці ви вирішуєте самі. Витрачайте гроші, все. Сите життя закінчилось. Сите життя закінчилось. Витрачайте свої ресурси, а, і, а ми готові бути балансерами там, так? Ну, там десь будемо поряд. І, звичайно, з задоволенням продавати американську зброю. От на це вони готові йти. А все інше там якісь п'ята стаття, шоста стаття, інша це туфта повна, яку нам хочуть просто забити, закомпостувати мозок.
Угу. І коротко, що входить до гарантій, все ж таки, хотів би від вас почути коментар. Е, війська третіх країн, які погоджені е, Україною та Росією, які будуть в цій демілітаризованій зоні. Про це пише Financial Times як один типу там з варіантів того, е, що буде. Все, що там пишеться, не дуже то й цікаво. Мене зацікавила фраза Е, ну, за цією демілітаризованою зоною глибше в Україні розгорнуті європейські сили стримування з тиловою підтримкою С Ш А. Сили стримування з тиловою підтримкою С Ш А. Е, що, по колонам російським будуть стріляти?
Та вони каву в Ужгороді будуть пити. <laughs> Які, які, які стримування? Американський контингент, хоча б тисячу людей, наприклад, в Харкові чи а, в Дніпрі, ну це було б щось серйозне. А все інше вони нікуди не збираються. А що значить з Росією узгоджувати? Росія взагалі не може бути, що з нею узгоджувати. Що це за маячня, яку нам вигадують, що росіяни можуть бути гарантами безпеки? Вони взагалі ніякої гарантії безпеки не можуть мати. І взагалі не мають голосу навіть, що, що в Україні буде відбуватися. Якщо запускати росіян, що вони щось будуть вирішувати, ну так що вони будуть нам розповідати, що робити, що не робити? Ні, це категорично треба заперечувати. В демілітаризовану зону я вам сказав, кого, кого, кого надсилати. Чи готові європейські армії насилати солдат, які готові будуть воювати проти російської армії? Це конкретне питання. Нікого вони надсилати в демілітаризовану зону не будуть. Я, я ж вам сказав, яким це чином буде відбуватися. Це раз. І ми повинні розуміти, що це все розводки починаються, особливо коли спливає, що Росія повинна бу- щось з Росією погоджувати. Що ви з Росією збираєтесь погоджувати? Ви що? При своєму умі?
Пане Тарасе, дякую вам за гостру та цікаву інформативну розмову. Буду чекати наших наступних розмов в наступних ефірах. Спасибі вам і гарного вечора.